Друзі, доброго вечора. Розпочинаємо нашу післяматчеву прес-конференцію, присвячену зустрічі другого туру між Ворсклою та ЮКСою. Олександр Олександрович Бабич після короткого коментаря відповість на наші запитання. Прошу.
Ну, по-перше, хочу привітати вболівальників, е, полтавчан, привітати команду з перемогою. Хочу сказати, що перемога була непроста, дуже складна перемога, тобто, що, що три нуль, ну, в першому таймі суперник создав нам три-чотири такі ситуації, коли треба було попрацювати е, Лавуті. Е, В принципі, першому, першим таймом був незадоволений, хоча ми і два забили, тому що не витримували структуру і багато помилялися в таких простих ситуаціях. Вже у другому таймі трошки перебудувались і, скажімо так, таких помилок було менше, а плюс на контратаках могли ще забивати. Ну, і видалення нашого гравця повлияло на той рисунок, на той план, який у нас був після перерви. Так, в принципі, я задоволений. Я бачу, що хлопцям було дуже тяжко грати у меншості. Ну, перебудувались, скажімо так, закрилися і грали в контратаку. Поки що, будемо відверті, ми функціонально не готові так пресингувати на протягом даже тайму. Тому от ми над цим працюємо, працюємо, щоб хоча б за три-чотири тури ми набрали кондиції і вже так структурно могли працювати хвилин сімдесят п'ять вісімдесят.
Переходимо до запитань, якщо є.
Попереду серйозний матч з Чорноморцем. Я думаю, що у вас особиста мотивація велика. Як будете мотивувати хлопців? Ну і е, за рахунок того, що певна кількість гравців Ворскли прийшла саме до Чорноморця.
Ну, це, звичайно, там один із принципіальніших матчів. У мене сьогодні теж був принципіальний матч. Наступний матч, він самий головний. Зараз ми, скажімо так, треба подумати по відновлюванню і ближче, плюс подивити Чорноморець, розібрати. Ближче к матчу на наступному тижні будемо готуватись. І їдемо грати на добрий стадіон, так же само вболівальники Чорноморця, вони дуже розбираються в футболі, і я можу сказати, якщо ми будемо грати як сьогодні і предыдущий матч, то наш, на, нас теж будуть вболівальники підтримувати. Тобто в Одесі люблять футбол, і я вважаю, що там должен показати і Чорноморець, і ми такий, ну, футбол досить цікавий.
Прошу.
Ну, ще питання, які ще підсилення нас очікують, і е, питання з центральним захисником, який Чуваком, який вже не буде у нас в грі, ким буде?
Ну, буде, будемо думати. В принципі, Принц вийшов е, непогано в цю позицію. У нас є ще два молоді гравці, центральні захисники дев'ятнадцятилітні. Ну, будемо думати. Будемо думати. Пріхна може цю позицію закрити, ну, але він дуже добре смотриться якраз в опорній зоні. Тобто є час, зараз треба про- проаналізувати. Що стосується е, підсилення, ну, ми чекаємо. Ми чекаємо тут на наступному тижні, м, може, хтось приєднається до нас до, гри- до гри з Чорноморцем. Але ми чек- ми чекаємо якраз от е, в атакувальну, то що я говорю, там, т- такого більш досвідченого нападника. Хоча той же і Матвій, і Артем сьогодні вийшли, не допомогли. Ну, їм, звичайно, що треба час.
Чи є запитання ще?
Ну, ще, е, ще голкіпера шукаєте? Ну,
Ну, сьогодні Лавута відпрацював о, добре, ми його всі привітали в роздягальні, і можу сказати, що як, ну, зараз він номер один, конкуренція є. Е, Звичайно, що ми, ну, хочемо і прагнемо, щоб у нас було три воротаря, тому що сезон тільки почався, і, ну, для глибини такого складу треба три воротаря. Якщо хтось попадеться такий, ну, досвідчений, будемо розмовляти з керівництвом. Але сьогодні я е, повністю задоволений, як він відпрацював. Трошки видно, такий мандраж був, але в ігру ви- ви- зайшов, пару моментів в першому таймі відпрацював. Тобто, ну, був сьогодні в тонусі. Тот матч він відпочивав, а цей матч був в тонусі.
Олександр Олександрович, дякую вам за участь у брифінгу.
Все, дякую, дякую.
Перемогу. Успіху вам.